Любі друзі, всім привіт! Напевно, що багато хто з вас любить шоколадну пасту по типу нутелла, меренда та інші. Так от, пропоную вам домашню альтернативу магазинним. Цю пасту можна готувати з різними смаками – шоколадну, ванільну, горіхову. І саме приємне, що це все готується з простих продуктів, що є на кожній кухні, а також без усіляких консервантів і поліпшувачів. Ми будемо використовувати з вами рослинну олію, молоко, цукрову пудру і сухе молоко, а також какао для шоколадної пасти. Ну що ж, почнемо. Я беру сто грам пастеризованого молока, додаю двісті грам рослинної олії без запаху. І тепер треба все це разом пробити. Щоб суміш добре збилась, опускаю ніжку блендера до самого дна і, не рухаючись, збиваємо. Це так само, як ми готуємо з вами домашній майонез. І коли бачимо, що маса починає густішати, то можна вже збивати як звичайно, рухаючи блендер вверх-вниз. Тепер, як суміш загусла, додаю сорок грам цукрової пудри, п'ять грам ванілі і шістдесят грам сухого молока. Для цього рецепту сухе молоко краще брати незбиране з максимальною жирністю. І тепер збиваємо все вінчиком. Ось така виходить ванільно-молочна паста, наче білий шоколад, дуже смачна. Переливаю її в окремий посуд, а наступною буду готувати шоколадну. Беру знову ж таки сто грам молока, двісті грам рослинної олії і точно так само збиваю до загустіння. Додаю таку ж кількість цукрової пудри, це сорок грам, сорок грам какао-порошку і двадцять грам сухого молока. Тобто сухих складових має бути сто грам на триста грам рідких. І все тепер разом перемішую вінчиком. На цьому етапі блендером користуватись незручно, і якщо у вас немає вінчика, то можна перемішати ложкою такими от збиваючими рухами. Ось така вийшла шоколадна паста. Для зручності перекладаю її в банку. І тепер погляньте, яку смакоту ми маємо майже за десять хвилин. Консистенцію шоколадної пасти зовсім не відрізнити від магазинної. На смак вона насичено шоколадна, з дуже ніжною текстурою. Якщо ви полюбляєте горішки, то можна ще сюди додати десь двадцять грам смажених подрібнених волоських або лісових горішків. Від нутелли точно складно буде відрізнити.
Молочна ж паста має трішки м'якшу текстуру, наче ніжний крем з тонким молочно-ванільним ароматом. Вона також добре тримається на тості, не пливе. А для різноманіття я вирішила зробити окрему баночку по типу зебри. Для цього мені потрібні три мішечки. Один я залишаю порожнім, а інші два наповнюю шоколадною і ванільною пастою. Тепер отак закладаю і все, відрізаю кончики і можна заповнювати прозору баночку. Погляньте, текстура просто неймовірна. Ця баночка не залишить байдужим жодного ласуна. У нас вона щезла протягом дня. Це дійсно дуже смачно. І головне, що доступно і без шкідливих складових. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на мій канал. Дякую, що дивились, смачного вам і до нових зустрічей!